60% дітей у віковій групі від 2 до 14 страждають щонайменше від трьох видів насильства: психічне, фізичне чи сексуальне.
23% тяжких злочинів відбувається саме в родинах. Щорічно 15 тисяч жінок гинуть від рук власних чоловіків.
В середньому 43% жінок хоча б раз у житті зустрічалися зі спробами сексуального насильства.
Близько 10% чоловіків вважають, що вони мають право бити дружин або дітей.
53% дітей страдають у школі, принижуючи гідність один одного.
Насилля в школі – це не лише українська біда, але й проблема світового масштабу.
Якщо ви стали свідкою або жертвою насилля, не будьте байдужими, зверніться до органів опіки, соціальної служби або ж просто підтримайте одне одного. Адже звичайними обіймами можна сказати набагато більше, аніж просто словами
Мій світ без насилля!